Сьогодні в огляді ще одна посилка з Китаю. Йшла вона в мене 20 днів, 22 дні. Ціна її 60 центів я за неї заплатив. По трек номеру. Вона не прослідковувалася. Це мають бути жіночі труси. Замовляв я червоний колір, Ельку. Продавець оцінив дану посилку 2 долари і вказав вагу 40 грам. Ось в такому упакуванні вона прийшла до мене. Дійсно червоні. Ось такою біркою. На Ельку не знаю. Вроді би виглядають. Чи в дійсності це так, напишу в описанні. Ссылка також буде в описі. Кому буде цікаво, замовляйте.